У Німеччині через санкції затримано 10 російських літаків. Понад 5 місяців після блокування повітряного простору ЄС для рашистських літаків 10 повітряних суден, що належать або контролюються Ерефією, досі знаходяться на німецьких аеродромах. Літаки підпадають під заборону на польоти внаслідок санкцій ЄС. Вони не можуть використовуватись власником і не можуть бути вивезені в інше місце. В основному йдеться про бізнес-джети або літаки, що використовувались для чартерних рейсів. Рашистські літаки можуть отримати лише базове обслуговування, наприклад, для захисту від несанкціонованого доступу до них. Будь-яке інше техобслуговування заборонено, як і надання запасних частин.
Воєнна розвідка України оприлюднила особисті дані пілотів бомбардувальних полків Росії, які завдавали крилатими ракетами удари по містах та мирному населенню України. У ГУР зазначають, екіпажі літаків, які здійснювали злочини, вже усвідомлюють, що керівництво російської армії в подальшому перекладатиме всю відповідальність на безпосередніх виконавців. Тому льотчики збирають документальні підтвердження отриманих ними наказів, які в подальшому планують передати до міжнародного трибуналу. Паралельно керівництво повітряно-космічних сил РФ намагається прибрати відомості про себе з бойових наказів та розпоряджень.
До нас завітав Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант, народний депутат України 2-6 скликань, член Парламентської асамблеї Ради Європи в 6-10 роках. Вітаю вас, пане Григорію.
Слава Україні!
Дуже дякую, що ви завітали. Ви знаєте, я от до вас, як досвідченої людини, яка дуже добре знає, напевне, як працює оця кадебійська машина, путінська кадебійська машина, тому що вони фактично в себе ввібрали всі найгірші традиції радянського КДБ і НКВД. Хотілося б зрозуміти психіку і психологію оцього звір'я, яке намагається маніпулювати атомну електростанцію, найбільшу атомну електростанцію в Європі, Запорізьку атомну електростанцію.
Європі.
Знову сьогодні були обстріли. Мер міста закликав громадян евакуйовуватися, там вже йде певного роду евакуація. Ну, хто як може звідти евакуйовується. Але тим не менш, ми не будемо зараз розширювати це питання до звірств в Бучі, в Ірпені і всього такого. Мене цікавить, які ж такі завдання виконує оця кадебійська машина путінська, що вони хочуть досягнути цим? Як ви думаєте?
Шановний Олександре, ви розумієте, що Ви вжили ряд ключових слів, назвавши рашистів, кадебістів, Путіна не людьми, а звірями. І це правда, тому що вони тільки мають людиноподібний образ, а нічого людського, що притаманно для людей світу, цієї цивілізації, у рашистів немає нічого, в тому числі їхнього політичного керівництва на чолі з карликом, бездушною людиною. От, і 80%, які підтримують війну, агресію, вбивство, гвалтування, я маю на увазі населення Московії, рашистів, і 86% підтримують ймовірний напад Путіна на Європу. Це їхні соціологічні дослідження. Вірите, не вірите, але вони їх озвучили.
Ну, розумієте, ми не можемо називати весь народ, просто називати цей народ, що вони звірі. Ми не можемо цього говорити, тому що вони знаходяться під впливом. Вони знаходяться під
Шановний Олександре,
якоюсь дією все.
я дуже добре вивчав психологію загальної нацистської Німеччини. Коли німецькі жінки кричали, що хочуть мати дитину від фюрера або від офіцерів есесовців. І були спеціально відведені породільні будинки, де народжували жінки майбутніх німців. Так от, німецький народ, який так підтримав нацизм і Гітлера, такий же самий відповідальний за його злочини, як сам Гітлер, його нацистська партія і вище військове нацистське керівництво. Так і в Росії, в Раші, в Московії. Та кількість народу, я вам назвав цифри, 86% відповідальні за всі злочини, які вчолює верхівка військово-політичного керівництва Московії. Несуть повну і політичну, і моральну, якщо хочете, людську відповідальність, а можливо дехто і кримінальну.
Дивіться, коли я уявляю таку ситуацію, що Путін буде на лаві підсудних, ми не можемо ж весь народ судити і посадити на лаву підсудних, які причетні до таких звірств.
А німецький народ після поразки нацистської Німеччини, підкреслюю, нацистської Німеччини, які були під впливом гітлеризму його керівництвом, вони понесли моральну, політичну і фінансову відповідальність, і величезну відповідальність.
Ви маєте на увазі, що Німеччина платила.
Платила.
Так.
От, ви знаєте, що десь перші років 20-25 Німці боялися говорити, що вони німці, коли вони були в інших країнах Європи. Могли, вибачте, фізично сильно побити, не обслуговувати в ресторанах, в готелях і далі. Те, що можна зараз бачити у Європі із рашистами, які туди приїхали. І нічого немає дивного, що ряд європейських країн ставлять питання про заборону видачу віз шенгенських, щоб громадяни Московської Федерації їздили у Європу. І це вірно. Повинні на собі відчути всю повноту відповідальності, те, що робить їхнє військово-політичне нацистське, фашистське керівництво. Тепер повернемося до атомної станції. А ви знаєте що, Олександре, те, що ми розглядаємо із атомною електростанцією, з Херсоном, Маріуполем, Азовцями, Оленівкою, це наслідки. Наслідки. А причина, як могло трапитися, що практично як на параді за 5-7 днів був практично без бою взятий Херсон, Нова Каховка, Мелітополь, а вже 3 березня, через тиждень повномасштабного вторгнення, був повністю оточений Маріуполь. І це наслідки. Я чекав реакції вищого військово-політичного керівництва на те, що трапилося. Я розцінюю це як генерал СБУ, як колишній начальник відділу військової контррозвідки і слідчий, як кандидат юридичних наук, не як якусь злочинну халатність. Це пряма зрада.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.